На старій ділянці минулорічній я знаходжу такі вусики, відрізаю їх ножицями. Ось такий у мене виходить з корінчиком росточок. От, знаходжу ще ось один вусик, відрізаю. От, ще один росточок. І коли я їх наберу штук 50, я покажу, як я їх сажаю. Після того, як ми, бачите, скільки набрали рослинок, оці великі я за допомогою поділу куща достала. Робимо такі рівчачки, ось моїм плоскорізом Фокіна. І починаємо саджати. Саджаємо, може, і густенько, але ж бачите, вони не всі приживаються. То кріт, то засуха, то якийсь шкідничок, хоча кроти й поборолися. І ось так саджаємо просто. Чому так в два ряди? Тому що я тут пущу крапельний полив, і в мене буде зразу поливатися два рядочка.